Валерія Зайцева, декоратор, засновниця та власниця крамнички сухоцвітів та декору POLY FLOWERS. Привіт, Валерія.
Привіт.
Рада тебе бачити.
Навзаєм.
Ми з тобою познайомилися всього-навсього 5 днів тому назад. І результатом нашого знайомства сьогодні є ця прекрасна екібана, цей арт-об'єкт. Він дуже довго народжувався насправді. Я довго шукала підрядника для цього арт-об'єкту, і ти виявилася найсміливішою. Ти почула те, чого я бажаю, від якого кінцевого результату я бажаю. Таке враження, наче ти побачила це моїми очима і класно доповнила, і створила своєю командою такий класнючий арт-об'єкт. Ти зробила це надзвичайно швидко. Буквально декілька днів організувала всі процеси, закупила всі необхідні матеріали. І от сьогодні вже майже 12 ночі, і нас милує така краса.
Так.
Велике спасибі за це.
Завжди раді.
Скажи, будь ласка, як народилася ідея створити POLY FLOWERS?
Ми приїхали з чоловіком на нове житло, і мені захотілося створити вдома затишок.
Так.
Ми обходили все місто, я нічого не могла знайти цікавого, окрім штучних квітів. Звичайно, почала шукати в інтернеті, вирішила замовити для себе додому. Виставила просто в Інстаграм. Дівчата почали питати. Я займалася байерством. Типу, привозила, розділяла доставку і от так продавала сухоцвіти. А потім мені це стало цікавіше і цікавіше. Це вже більш перейшло, ну, типу, не як хобі, а вже більш бізнес-ідею. Це перші сухоцвіти були закуплені на 860 гривень дитячих. <laughs> Так.
Це був твій перша твоя інвестиція в бізнес.
Так.
Окей.
Дитині було 3 місяці, коли я перший раз це зробила. Потім сухоцвітів стало біля 70 видів вдома, вже з'явилися вази, свічки, аромати. Чоловік просто не витримав, <laughs> знайшов оренду, і, типу, я подалась на ФОП, якби все офіційно. І крамниця вже працює 4 роки в місті Ужгород, а загалом зараз буде POLY FLOWERS 5 років.
Що вкладаєте в назву?
А взагалі це ідея чоловіка.
Так.
Так як у нас народилася донечка, і завдяки їй я в собі відкрила такий творчий шлях. Її звати Поліна, тому якби європейською це Поллі.
Так. Угу.
А друга ідея полягала в тому, що взагалі сухоцвіти з'явилися з поля. Тобто перші сухоцвіти, які продавалися на ринках, це реально з поля, з озера, так? Тому якби полі, воно поєднано і одне, і друге.
Тобто твій чоловік був тією людиною, хто підтримував тебе на старті у всіх твоїх починаннях.
Так.
І квіти, як я розумію, не були частиною твого життя, це було таке несподіване рішення, і воно прийшло з материнством.
Так. Я була вагітною, і просто всі майстер-класи, які відбувалися в Ужгороді, я на всі ходила. Ліплення глиною, на макраме, малювання, ну все, всі картини, ну будь-що.
Так.
От воно якось мені, типу, гормонально, напевно, навіяло чи що, не можу пояснити. І от саме прийшло до мене.
Окей. Розкажи, будь ласка, про філософію вашого бренду.
Для нас дуже важливо чути клієнта.
Так.
І, як ви дуже підмітили чітко, бачити його очима. Дуже часто так буває, що клієнт не очікує результату такого, як він реально є потім. Тобто ми найчастіше перевищуємо очікування. У нас завжди якісно, у нас не буває без факапів, але ми дуже швидко знаходимо іншу ідею, чи як виправити цю ситуацію. Найчастіше 100% наші клієнти задоволені. Тобто вони повертаються, ми їх обслуговуємо руками, всі повністю процеси, так як ми надаємо багато послуг. Тому, ми стаємо з клієнтом більш на ти, так скажу, в дружніх відносинах. Це для нас дійсно дуже важливо.
Хто твій клієнт?
Мій клієнт...
Скажу так, не всі є поціновувачами сухоцвітів і саме цього напрямку в декорі.
Так, так. Так. Мій клієнт – це та людина, яка любить стиль та якість життя.
Тому
Тобто він набагато вищий в плані того, що це має бути реальне бачення в людини.
так.
Не всі його мають дійсно. Але ми дуже стараємося привити всім нашим клієнтам любов до сухоцвітів. Типу, навіть якщо вони хочуть штучне, то ми маємо інколи впливи на це, так, щоб був все-таки сухоцвіт, а не штучний, якщо це дозволяє розміщення і план.
Яка улюблена квітка сьогодні для тебе?
У мене є дві улюблені квітки.
Так.
Це банксія, яку ми можемо бачити у нас в композиції, і протей.
Так.
Там просто цікаві історії про них, типу, вони дуже сильні, вони дуже мають гарний опис, типу, і це дуже близько мені по духу. А ще я дуже люблю стабілізований евкаліпт. Ну, тут теж дуже багато. Він дуже ароматний, він стабілізований, стоїть мінімум 5 років, тобто з ним нічого не відбувається, дуже класна історія. У мене рукав на татуювання, так?
Так.
Тут у мене велика протея, тут все в евкаліпті, тут колючки, як у нас кажуть в народі.
Так.
Ну, типу, це така про мене, історія про мене.
Скажи, будь ласка, з чого починається створення композиції? Ось, наприклад, на прикладі цієї краси. Як народжується така краса?
Спочатку має бути сенс. Типу, для чого це? Що вона в собі має нести? Що вона має показувати гостю? А потім ще таке скажу, що дуже часто нас просять візуалізацію. Потім є питання, чому воно не 100% виглядає як на візуалізації. Ми таке не любимо. Тобто ми про творчість. Якщо нам захотілося цю гілку в іншу сторону, ми ставимо в іншу сторону.
Так.
Якщо це каміння все-таки має бути чорне, то воно має бути чорне, а на візуалізації може бути синє. Ну, тобто це все процес. І якби я за натуральність. Тобто, якщо воно в природі так, то, відповідно, я буду створювати так, як воно в природі. Ну, типу, це моє таке бачення.
Яка концепція саме цього арт-об'єкту? Що ти вкладала в цю роботу?
І можна повторити слова, так?
Будь ласка.
Нанесла RIKKA.
Так.
А якщо серйозно, то в нас каміння дійсно з річки.
Так.
Ріка Хуст – це взагалі про річку, так?
Так.
А про Лугош.
Мгм. Це місце, де ми знаходимося, ресторан, так.
Ми хотіли поєднати цю ідейність, передати цю гостю ідею, так? Щоб він заходив і розумів, про що це, що дійсно який набутий сенс тут.
Так.
Ось. Банксі просто дуже красиві, і їх не можна було не поставити.
Це ти залишила свою фінальний акорд. Це як підпис на будь-якій картині. І Валерія, чи було замовлення з історією, яке запам'яталося?
Ну, напевно, все-таки найулюбленішим таким моїм замовленням є це 101 куля з пшениці, того, що в Україні їх ніхто не виконував до нас.
Так.
Це дійсно. Це в Пінтересті, що воно все гуляє, це за кордоном виключно виготовляли.
Так.
І це моя цим гордість, так? Спочатку було домовлено з замовником 20 куль.
Так.
У нас було для цього місяць часу.
Угу.
Ми зробили 20 куль, повісили їх на стелю, а вони всі впали і розбилися.
Оу.
Так. Ми привезли частину куль до замовників, повісили їх і зрозуміли, що потрібно ще стільки. І зробили відтоді 101 кулю. Буквально за 4 дні ми зробили 50 ще додаткових.
Скільки людей над цим працювало?
8 чоловік. Там ще такі цікаві літери з пшениці 3D вигляду.
Так.
А ще ми зробили поле на вхідній зоні, коли ви заходите в цей супермаркет, то там вхідне поле ще як з пшениці. Вони замовили ще дівчинку, яка розмалювала стіни про хліб, про пшеницю. Тобто тут така етноісторія невеличка. У нас є ще у планах з ними співпраці, поки я їх розголошувати не можу, але вони теж будуть дуже цікаві.
Так.
Загалом там було використано біля 100 тисяч
Колосків.
кусків.
Який проєкт мрії? Або, можливо, з ким хочеться піти в колабу, створити щось нереальне?
Тут, напевно, можливо, і не про проект мрії саме буде відповідь, а, типу, найкраще взагалі твориться, коли людина дає тобі, ну, замовник, повне право вирішувати.
Так.
Тобто, як ти це бачиш, так, будь ласка, нам зроби. Це ідеальний клієнт.
Так.
<laughs> Типу, це ідеальне творче рішення, того, що ти можеш віддати себе дійсно, всю себе цьому проекту, композиції, чи це настінна, чи, типу, от як у нас, будь-що. А взагалі, ми вже настільки багато всього пройшли і досвіду, що, напевно, не було би щось того, що би ми не змогли вигадати. Так як у нас вже є проекти і за кордоном, типу, для нас весь світ відкритий. У мене була дуже ідея, яку я хотіла зробити. Це не стосується сухоцвіту.
Так.
І ви одна про неї знаєте, підхопила мою оцю хвильку.
Так.
І я надіюся, що ми її швидко вже реалізуємо.
Реалізуємо обов'язково.
<laughs>
Валерія, чим POLY Flowers відрізняється від інших квіткових студій?
В першу чергу, напевно, у нас є своє бачення. Це дуже важливо. У мене є багато колег, ми з ними спілкуємося, ми в хороших стосунках.
Так.
Це не тільки мова йде про ужгородських, тому що в Ужгороді, в принципі, ніхто активно не працює з сухоцвітом. А по Україні, так, у нас якби дружба навіть є така між собою.
Спільнота своя.
Так, так.
Так.
А ми всі допомагаємо одна одній, коли десь щось треба дістати, чогось не можна, не знаєш, як це, ну, радимося, всяке таке.
Так.
Ось. Але в кожного майстра є свій реально стиль.
Свій почерк, звичайно, так.
От дійсно. Так. І я вважаю, що ми всі між собою різнимося цим. І у мене, відповідно, теж є свій стиль. І навіть, до прикладу, були такі моменти, що мене просили, зробіть мені ось так, а я відмовляла, бо це не мій стиль і це не моє бачення. Це найчастіше стосується там букетів, весільних букетів.
Так.
Просто це не моє. От я бачу там розкидисті, це прям моє, я 5 хвилин він готовий. Круглі букети класичні, це не моє, от я не можу себе змусити, все, він не виходить просто. Я просто відмовляю. Але у мене є Аніта, яка це її історія, вона обожнює круглі букети, тому в нас класний мерч.
Окей. Так.
<laughs> Якби ось. А взагалі дуже класно ще таке підмічу свою команду, бо це дуже важливо.
Це основа основ.
Це так.
Люди. Бо люди творять ці...
Так. Виходить, 2 роки назад я пішла до коуча з запитом, як себе розвинути.
Так.
У мене тільки працювала дівчинка в крамниці, і була я.
Угу.
І вона каже, напиши мені просто на листочок, що би ти хотіла досягнути за якийсь певний період. Не мусиш писати собі, що скільки це займе часу, просто пунктиками. І відклади це потім листочок. Я прочитала через півроку. У мене вже було на той даний момент 6 людей в команді, у мене було приміщення під майстерню. Тобто всі пункти, які там були, вони всі були здійснені.
Бо ти звізуалізувала і зафіксувала.
А я навіть не задумовувалася над цим.
Так.
Так, так. І це реально мати класну команду, це просто. Це люди, які підуть за тобою в Крим, Рим, не знаю що, гору будуть довбати, но зроблять так, як ти цього хочеш і бажаєш.
Як ти набираєш людей в команду? По яким критеріям обираєш?
Кум, сват, брат. <laughs> Ну, дійсно, є в цьому правда, є в цьому правда.
Непотизм? <laughs>
Раніше працювала теж у мене подруга, вона виросла від нас, пішла собі окремо.
Так.
Дівчинка так само. Мені, знаєте, подобається, типу, що немає цього, що якоїсь потім негараздів, так? Типу, ми далі спілкуємося, вітаємося, всяке таке. Можемо на каву сходити.
Неминучі процеси.
Так, так, так.
Так.
Тобто немає цієї якоїсь злості, обіди, щось таке.
Ось. А я дуже просто прикипаю до людей, і мені просто складно цим колись миритися, так, ну як, ну це ж моя така людина рідна. Але це як пташенята в гнізді, типу, ну, їх треба відпускати, так, і все.
Прийшов час. Яким ти бачиш POLY FLOWERS в найближчому майбутньому? Як ти плануєш розвивати його далі? Яким буде POLY FLOWERS?
Так як у нас є напрямки, так, бо я розділяю, крамниця є один бізнес, а декораторство – це другий бізнес.
Так.
І хтось там мріє про, не знаю, про 10 крамниць в місті, типу. Я не бачу в цьому сенсу. Я бачу крамницю як крамницю, просто збільшену, у більшому об'ємі, так, бо для нас дуже тісно в наших 10 квадратах, хочеться хоча б 3. Просто я така прискіплива до приміщень, мені не хочеться в новобудові. Мені от подобається, що воно в центрі, в старому центрі, якби в нас так, провулочку, він такий автентичний по-своєму, і це про мене.
Так. Окей.
Ось. Тому поки в пошуках, поки в роздумах, як це має виглядати. А щодо бізнесу, чесно, хочеться більше делегувати. Ось. Я і так переважно якби стараюсь делегувати, але це мені важко дається, деякі моменти я не можу просто відпустити.
Ще не прийшов час, прийде обов'язково.
Так, так, так.
Це теж процес, через який період, який треба прожити, навчитися і прийти до цього, до делегування.
Так. Так, так. Бо, до прикладу, рік назад, коли ми поїхали з сім'єю відпочити літом, то я просто була постійно на зв'язку 24/7 з дівчатами.
Так. Не змогла відключитися.
Цього року Аніта залишилася за старшу, і я, була 30% присутня.
Так.
Тобто ще треба трішки попрацювати, і я просто відставлю на 2 тижні телефон, до побачення. <laughs>
Розкажи, будь ласка, про твій напрямок декору. Це переважно інтер'єрний декор, декор фасадів.
У нас навіть були екстер'єрні декори, ми обслуговуємо, ну, якби ми надаємо дуже багато послуг, так, того, що ми вміємо все. Ну, типу, нема такого, щоб ми не вміли зробити або не змогли придумати, як це зробити.
Так.
Типу, як весільна атрибутика, на хрещення, декорування свят. У нас є, ми любимо камерні весілля, до прикладу, це мій стиль, так?
Так.
Тобто природність, отаке ми любимо, ми мали вже досвід робити такі весілля.
А дні народження теж, знову ж, хрестини саме там в закладі задекорувати. Але це не про кульки надуті. Кульки надуті – це не про нас. У нас трошки інше. Ось, інтер'єрні композиції для дому, для стін, навісні, віночки, тобто, ну, безліч. І ще плюс додатково в нас під кожен сезон є додатковий декор. Кошики для Великодня, віночки, там, новорічна атрибутика, так, тобто, ну, на кожен цей. На літній я сама ще виготовляю аромати для дому, типу, для просторів, спреї для авто. Ну, це більш іде удар. Тобто для нас жінка виготовляє для нас наші свічки. Ну, тобто купа багато є переліків, так. Ну, в принципі, на нашій сторінці можна з цим ознайомитися.
Скажи, будь ласка, кожному нашому учаснику я задаю одне й те ж саме запитання. Воно наче просте, але таке філософське, глибоке. І учасники дають надзвичайно різні відповіді, але всі такі дуже цікаві. Що для тебе мистецтво?
Для мене мистецтво – це проявлення себе в першу чергу. Це як, знаєте, зараз дуже модно вести свій особистий блог, ну, типу, проявляти себе, так?
Так.
От, це про твою душу, як ти його бачиш. Бо мистецтво в дійсності кожна людина бачить по-різному. Типу, для мене мистецтво – це коли дерево не ідеальних ліній, воно має бути суперкруте, бо це для мене природа, так? З неідеальності ідеальне. Ось, а хтось бачить ідеальні лінії, тобто тут дуже різниця думки, так? Але в першу чергу для мене це саме те, що ти можеш дати цьому світу з своєї середини.
Валерія, я надзвичайно вдячна тобі, в першу чергу, за твою сміливість, що ти так відгукнулася на мою пропозицію, що ви з командою так швидко організували всі процеси. І сьогодні наш заклад прикрашають два ваші арт-об'єкти. Вони надзвичайно, надзвичайно концептуальні до цього місця, де ми зараз знаходимося. Я бажаю тобі і всій твоїй команді успіхів у всіх ваших починаннях. От все, що народиться тут, що воно обов'язково стало реальністю.
Дякую.
Бажаю тобі вдячних клієнтів і творчої наснаги, бо без творчості і внутрішнього натхнення, наповнення не народжуються такі круті речі. Я рада була знайомству. Хай щастить!
Дякую щиро, навзаєм.
Підписуйтесь на канал, а також залишайте коментарі, що мистецтво означає саме для вас.